Сили оборони взяли в полон перших північнокорейських військових. Це сталося у Курській області. Таким чином Україна отримала беззаперечні докази участі ка ен де ер у війні проти нашої держави. Про це повідомляє Служба безпеки України. За словами речника відомства, полоненим надали всю необхідну медичну допомогу. Варто зазначити, що на момент взяття у полон один із військових ка ен де ер мав при собі російський військовий квиток. Він виданий на жителі Республіки Тува. Інший військовополонений взагалі був без документів. Послухаємо.
Йдеться про двох військових Північної Кореї. Для проведення першочергових слідчих заходів їх доставили до Києва. Вони утримуються в належних умовах, що відповідають вимогам міжнародного законодавства.
Про низький рівень підготовки бійців ка ен де ер заявляють у ворожій армії. Один із росіян, який потрапив у полон зе ес у на Курщині, під час допиту скаржився на іноземців. Мовляв, ті сходять з розуму, гвалтують та п'ють. За словами російського полоненого, командування неабияк дбає про північнокорейських найманців, тримає їх в тилу, натомість своїх солдат відправляє у бій. Відео допиту російського полоненого розмістив Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Подивимось.
Я слышал, там рассказывали, то, что они там кого-то, какую-то девушку изнасиловали. Да и от них вообще какой толк? Они ничего не делают. Вот их там высадили, я слышал, триста человек. Сразу двести. Ну, типа, у нас людей своих хватает. Зачем ты чужих тянешь?
Іван Тимочко, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. Є два північно-корейські полонені. До цього були повідомлення, але ось так відео крупно ми не бачили. Очевидно, що вони цікавлять не тільки Україну, а й Південну Корею, напевно, і західні розвідки. Що далі з ними може відбуватися? Ну, не мінять же їх.
Ну, взагалі, яка, яка специфіка зараз і на що е, варто звертати увагу чи розглядати? Ну, перш за все, що північно-корейські солдати далеко не всі отримують військові квитки і взагалі якісь підтверджуючі документи від Російської Федерації. Тобто ми можемо говорити, що це або офіцери, або солдати рідкісних спеціальностей, або, скажімо, таких професіонали військової справи, бо раніше знаходили такі документи на військових, яких потенційно розглядали офіцерами. А от зараз з оцих двох полонених один є звичайний солдат-стрілець, піхотинець класичний, а другий, про те, що навіть вже озвучили публічно, є снайпер-розвідник. Тобто ми можемо говорити, що взагалі мене дивує інша сторона медалі, як снайпер-розвідник, тобто висококласний військовий, опинився на рівні піх-, звичайних піхотинців на лінії штурму. Бо як інакше він міг потрапити просто так в полон, поранений, там, судячи з їхніх поранень, все-таки вони потрапили десь під Чи мінно-вибухові, чи під удари снарядів або безпілотників. Ну, тобто, в будь-якому випадку фахівець такої категорії не міг опинитися просто так в одних рядах на полі бою з звичайними піхотинцями. Тобто, напевно, і йому видали цей військовий, ну, але я думаю, розвідка скаже пізніше. Тобто, ми бачимо, що росіяни намагаються одну одних фахівців, власне, облікувати, які їм потрібні, або які, або значення чи навики яких цікаві як для росіян, так і для Північної Кореї в потенційному майбутньому, враховуючи їхній досвід. І те, що ми спостерігаємо по північнокорейцях, ми бачимо, що це юнаки, які пройшли військову службу в Північній Кореї по декілька років. Це нічого дивного, з другої сторони, бо в Північній Кореї військова служба – це є п'ять-сім, а то й десять років, в залежності від військової спеціальності і статі. І те, що це молоді хлопці віком двадцять-двадцять п'ять років. Тобто, ми, я так розумію, що це буде середня така вікова, вікова ніша, по якій будуть потрапляти північнокорейці, власне, на лінію фронту. Знову ж питання, чи визнають...
Іване, ви знаєте, я хочу вас уточнити. Я хочу вас уточнити, перш ніж ми перейдемо до цього визнання. Взагалі історія з військовими квитками, на цьому акцентують, і росіяни нібито там говорили про те, що мають виписувати, але навіщо їм ця формальність? Тобто їх же ж там нет. Навіщо видавати їм військові квитки і ще й дбати про те, щоб вони були видані на імена реальних людей, тому що журналісти, які оприлюднили дані про цього військового з Тиви, він насправді, можливо, і не військовий, але він десь там живе, бере кредити, звільнився зі служби на пенсію. Нащо це робити росіянам?
Ну, це такий свого роду облік. Я думаю, що по серії цих військових, наприклад, військових квитків чи офіцерських книжечок, це не має значення. Цих документів, скажімо так, по серії, напевно, якийсь внутрішній аудит, контроль, коли якщо військовослужбовець дезертирує, от північнокореєць дезертирував, визнач, хто це є. Так, по серії цього військового, якщо його десь зупинить патруль, буде зрозуміло, що це дезертир північнокорейської армії. Це є перший момент, а другий – під час загибелі, коли ми пригадуєте з вами там такі е, штабелі, коли вони складають тіла загитих північнокорейців, бо своїх вони взагалі не штабелюють і не збирають. І коли на, на сортуванні оцих тіл, все-таки, напевно, тих власників книжечок офіцерів, їх забирають, точно повертають у Північну Корею. Ну, тобто для них якась, це є як свого роду маркер, по якому визначають статусність, приналежність і цінність військовослужбовця Північної Кореї. І правильно ви підмітили, і оце теж я хотів сказати, все буде залежати від того, чи все-таки Росія і Північна Корея назве їх там нєтами, Ну, віднесуть категорію найманців, скажуть, що це там, я не знаю, африканський легіон, а ну нічого, що він там не, не, не чорношкірий, ну, в степах Росії він там висвітлився. Це, звичайно, абсурд, але росіяни це можуть перекрутити, тобто назвати його звичайним найманцем будь-якої країни. Навіть якщо ці бійці будуть заявляти, що вони є північнокорейські солдати, ну, Росія скаже, та це все провокація, це все е, злі українці придумали, там же ж немає, їх там нет і так далі. Тобто залежатиме від того подальша доля цих військових і взагалі міжнародна реакція, світова реакція, чи вони будуть як стовідсотковими доказами агресії північнокорейської, Північної Кореї як держава з залученням їхніх військ проти України, чи це буде знову ж так, знаєте, всієї правди ми не знаємо, і, і питання дуже дискусійне, і, на жаль, я впевнений, що це десь буде своєю такою лазійкою і для міжнародних правоохоронних об'єднань чи організацій, бо вони почнуть, ну, не все доведено, не все, немає стовідсоткових доказів. Ну, доведіть, що північнокорейський солдат – це північнокорейський солдат, якщо в нього написано, що він бурят. А те, що він не знає російської, не знає бурятської і, і взагалі каже, що він північнокорейський солдат, ну, це така собі історія. Тому, насправді, тут буде дуже багато ще поламано політичних списів, дуже буде багато різної інформації, різного рівня, скажімо, якості. Тут буде дуже багато інформаційних вкидів, так, на них будуть будувати і росіяни свої якісь політичні методички, але факт є фактом, і що важливо насправді, те, що Північна Корея у війні з Україною готує свою армію до якихось інших масштабних воєн, дає їм підготовку, навчання і вишкіл. Те, що зараз північнокорейських солдатів низький рівень підготовки, ну, це з одної сторони добре для нас, але це ситуативна ситуація насправді, бо з часом вони добре вмиються кров'ю, але навчаться воювати, і ті, хто виживуть, передадуть досвід іншим своїм півні солдатам. І якщо це зараз відбувається на рівні там навчань чи, скажімо, підготовки бійців, рівень рота, батальйон, бригада, ну, потенційно бригада, можливо, ну, принаймні, ці дванадцять тисяч ми можемо говорити, що там декілька бригад. Але з часом ці бригади на рівні офіцерів, це буде навчання рівень бригад, дивізія, і оці, хто пройдуть за дванадцять тисяч солдатів, це, по суті, дивізія. А після цього їх будуть, власне, або перекидати в Північну Корею, або нарощувати сили безпосередньо в самій Росії для того, щоб масштабувати досвід, для того, щоб готувати і злагоджувати свої підрозділи вже там на рівні дивізія, корпус і так далі. Та це забере час, але північнокорейці, так виглядає, готові на цей час іти, оскільки Кім Чен Ин хоче серйозно претендувати на у своєму регіоні на лідерство. Він, він вважає себе, видно, молодим, на відміну Путіна. Він вважає, що в нього є час. І те, що він, вони воюють на території Росії, це десь і по міжнародному законодавству дає їм певний зазор для маневру. Але ми теж, напевно, ми теж не, не спимо усі, і ми маємо розуміти інший момент, як відноситися до північно-корейських солдатів. Росія проти України задіяла в складі своїх територій більше двохсот народностей, насправді, ті, які проживали на території Росії. Одні були за складом чисельністю великі, другі менші. Але суть у тому, що всі вони є російськими вояками, які воюють проти України. І, власне, поява ще однієї народності в структурі Збройних сил Російської Федерації для нас це означає просто з ними продовжувати війну і знищувати. Але у опера... це якщо ми говоримо про тактичний рівень, але в оперативному і стратегічному рівні потрібно розуміти, що і нам, і нашим союзникам, що скоро нам протидії, прийдеться протидіяти не одній агресивній армії Росії, а двом абсолютно приблизно один, однаковими за підготовкою, ідеологічним вишколом, за приблизною номенклатурою зброї і приблизно за однаковим рівнем е, е, агресивності і упередженості щодо України, щодо наших союзників. Це дуже важливо. Тобто ми розуміємо, що диктатури мають стратегічні плани, задуми, а, на жаль, європейський світ чи демократичний світ, е, бачить, бачимо, як вони повільно реагують і рухаються до, перед такими викликами.
Іване, спасибі. Іван Тимочко, військовий експерт, був в нашій студії про тих перших північних корейців, взятих у полон в Україні.